Я вас вітаю на каналі Maksimuza. Слава Україні! Тема сьогоднішнього прогнозу – зима в Україні. Це буде прогноз без жодної філософії. Дивимося на нагальну тему. Чи витримає інфраструктура? Чи вона не буде далі пошкоджуватись? Наскільки вона буде ремонтуватися? Яка буде приходити допомога в Україну? Подивимося дуже коротко. Ясно, що це такий, знаєте, експрес-розклад, він приблизний, що ми будемо дивитися кожний місяць і кожний тиждень. Але зараз давайте, щоб, можливо, якусь надію дати вам або до чогось підготувати. Тому що часто запитують у мене далі там жінки, які все ж таки думають, чи виїхати їм на зиму кудись з дітьми. Тобто я даю інформацію, а ви приймаєте рішення, як вам далі бути. Так, ну дивимося, давайте подивимося грудень. Дивимось грудень. Давайте в плані їжі, в плані тепла, наскільки складний місяць буде. І порівняємо, який місяць легший. Я, між іншим, знаєте, що зроблю? Я буду працювати на трьох колодах, і на кожен місяць я буду брати іншу колоду. І тоді я зможу залишити всі ці три розклади і подивитись, порівняти. Так, грудень. Дуже цікаво. Дивіться, як цікаво. Значить, починається грудень з того, що ніби чуть-чуть якби полегшено зітхають, десь обнуляється ситуація оцієї тривоги, холоду, да, можливо, ну, холоду мається на увазі темряви. Десятка пентаклів – це завжди, знаєте, така карта сімейна, батьківщини, знаєте, як підготовка до Нового року, десь як ніби припідняти якийсь такий настрій. Да? І по дурню, таке враження, що Це не легковажність, ні, це такий момент, знаєте, коли я десь навіть приймаю ситуацію. Приймаю ситуацію, я розумію, що я якби на початку зими, що зима довга, я запасаюся терпінням, оце нуль, да? Тобто є таке усвідомлення у людей. І, ну, давайте я пожартую навіть, ну, деякі пари будуть грітися, знаєте, відомим таким веселим, приємним способом. Можливо, в нас через 9 місяців, рахуючи від грудня, народяться нові козаки-козачки. Я жартую, але, ну, дивіться, насправді, от як ніби перша декада грудня, вона якась така сповнена якоїсь такої ніжності, предсвяткового настрою. Не знаю, як це, з чим може бути пов'язане. Можливо, якісь успіхи нашого ЗСУ будуть, але є якийсь піднесений настрій, по-перше, по-друге, може, навіть якась територія звільняється, повертаються до країни, і це теж не може не радувати. От десь всередині грудня, от саме всередині, знову чекає удар, поранене серце і король мечей. Тут би я якраз короля мечей, так як я завжди, я люблю, в принципі, цю карту, і я її розглядаю там як Залужного, да, як стратега, тактика, як той, хто прописує план бойових дій. В даному випадку тут вони поруч, знаєте, це ще часто інколи буває, це вже ніч і заплутуюся. Карта хірургів, коли потрібно, можливо, зробити якісь обмеження. Знаєте, як хірург, він вирізає, да, якусь пухлину, він ріже, він робить боляче. Але це задля того, щоб людина вижила. Трійка мечей – це завжди больовий такий прорив, болісний прорив. Так, ми переживаємо якусь біль, ну, важко буде. Причому, ви знаєте, це буде в якийсь зовсім несподіваний момент. Зараз я подивлюсь, наскільки це серйозна загроза, в чому полягає поранене серце. Між іншим, навіть коли я робила в березні розклади і в серпні розклади, в мене на кінці листопада і в грудні випадало постійно поранене серце. Що це, чого стосується? Ну, якоїсь енергетичної сфери.
От саме тому, що дев'ятка кубків – це виповнення бажань, це коли ми наповнені, це коли ми маємо певні ресурси, і це от якийсь ресурс буде підточений. Але зразу хочу сказати, що знаходиться варіант, як подолати цю кризу. Тому що буквально, знаєте, одразу після цього пораненого серця, от стоїть поранене серце, король мечей, і тут же з'являється король пентаклів, який простягає на долоні у цю допомогу золотий шанс. І далі випадає сімка мечей. Сімка мечей – це несподіваний ход. Я так розумію, що, можливо, в грудні може бути відкрите якесь нове джерело здобутку енергії. Я, між іншим, про це говорила в якомусь з минулих розкладів. Якось у мене так сонце. Ну, от від балди кажу, от серйозно. Знаєте, це той момент, коли не було б щастя, то нещастя допомогла. От тут на те й виходить. Сім мечів – це карта хитреця або генія. Тобто за кошти якогось мецената розробляється якийсь, ну, такий новий підхід, який забезпечує, я так розумію, от країну, ну, тими там енергозапасами, які потрібні. Я правильно це розумію? Повішений, трійка пентаклів і помірність. Ну да. Значить, що таке повішений? Це, знову ж таки, переосмислення. Тобто ми на якусь ситуацію дивимося догори дригом, да? Тобто небо внизу, земля вверху. Тобто ми дивимося на якусь річ зовсім з несподіваного нового ракурсу. І коли ми це бачимо, тобто, бачите, отак воно і підтверджує сімка мечей, нестандартний хід, тобто ми дивимося під якимось кутом, і далі випадає трійка пентаклів як прописування нової стратегії і помірність. Помірність – це те, що, як мені, до речі, сьогодні подруга говорила, ти знаєш, каже, що карта помірність – це ще як вибудовування всіх чакр, коли все починає працювати в організмі. Розумієте?
Ось таке щось мені малюється на грудень. Тобто може бути якийсь удар, знову несподіваний, але тут же на допомогу приходить король Пентаклів, в мене часто програється як Америка, як Штати, ну, якби оті, да? З того боку допомога може прийти. Тобто дається якийсь ресурс, дається, і ми його дуже правильно використовуємо, економно, цікаво, не так, якби ми це робили раніше. Ну, добре. Поїхали січень. П'ятірка кубків, королева жезлів. Скажімо так, в якомусь регіоні буде дуже сумно, от дуже скрутно, дуже багато втрат. Десь це щось може бути пов'язано в регіоні з водою, але зараз не буду передчасних висновків робити. Ну от і знову ж таки, от як мені малюють карти, чи то в моїх руках, і мені так хочеться, чи все ж таки Україна настільки міцніє, що з того болю вона от виривається. На грудень в мене була одна негативна карта. Да? От на грудень було поранене серце. І з нього потім іде вихід. Січень одразу починається з п'ятірки кубків. Оця плачуща русалка. Дивіться, що тут на карті. Три кубки розлито. Да? Тобто це знову пошкодження ресурсів. Це, тобто ми втрачаємо ресурси. Два кубки стоять. Тобто говорять, що ну, благо діло, немає десятки мечей, яка говорить кінець, да? Коли просто забитий чоловік 10 мечами. Ні, такого немає. Кажуть, що так можуть знову пошкодити. Можливо, не по всій Україні, тому що отут випадає в мене королева жезлів, в мене завжди асоціюється, ну, це як певний регіон, якась земля. Довгий час у мене так виглядала, як Херсонщина. Тобто, якщо король жезлів як мер міста в мене програється, то королева жезлів – це як територія, да? Це земля. Тобто якась земля Реально може дуже-дуже зазнати якогось, ну, пошкодження. Щось можливо пов'язане з водою? Можливо. Але що далі йде? Знову підходять ресурси. Причому це завжди в мене пов'язано зі зброєю. Ну, нехай це буде зброя. Ми ж зараз дивимося ресурси, тепло, да, енерго якісь такі речі. Може це бути знову як допомога? Може. До речі, можливо, це якась і країна як допомагає. Може. Що головне? А що при цьому це буде якась така допомога дуже довго тривала. Якщо по грудні нам просто дають допомогу, дали, да, як одноразову велику, то тут підписання якогось договору. Дивіться, двійка кубків, далі йде карта доля. Завжди, якби в особистому житті я би розказувала так, що це якийсь дуже серйозний кавалер з жінкою хльостою-хльостою. Далі відбувається весілля, тому що якщо карта долі і дві, доленосна зустріч. Тобто я дивлюся, що так у нас в Україні завжди програється якийсь потужний удар, який для нас виступає, от не можу я без філософії, розумієте, казала, не буду на побутові теми без філософії, але так і напрошується. Це, як знаєте, ракета вгору злітає, космічна, космос, не та ракета, яка нищить нашу Україну. І в неї сходинки, які згоряють, да, полегшують її хід. От таке враження, що да, кожен наш удар, ми втрачаємо життя, але після кожного якогось такого потужного удару, як ніби навколо світ замислюється, да, серйозно, і це, а це ще серйозніше, і ще і надає зброю, надає допомогу. Удар може бути в січні, може бути, да, втрата ресурсів, але тут же приходять на допомогу. І от якийсь може бути заключитися серйозний союз, який, по-перше, надовго, по-друге, він сильно укріпить нас. От тут він підсилює, да, нашу. І дев'ятка пентаклів, моя улюблена карта, що означає, я вже знаходжуся на тому рівні свого духовного, душевного, там, не знаю, професіонального розвитку, що я вже притягую так щелчком потрібних людей, події, допомогу, ресурси. Тобто я говорю, да, бачу поломку, раз з нею виходять. Є поломка, раз з нею виходять. Причому так цікаво, якщо в грудні більше чоловічої енергії, да, два королі випало, то тут уже січень якийсь м'якший. Ну і подивимося лютий.
До речі, я так дивилася прогноз на всю зиму погоди. Не таропрогноз, а такий прогноз. Доволі м'яка зима. Доволі м'яка зима. Ну, тобто небо допомагає. Дивимося лютий. Як переживе Україна лютий? Так, Діва жезлів, шістка кубків, лицар жезлів, ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, діва мечей, мати жезлів, два сосуди, п'ятірка кубків, четвірка. Додивіться. А! І вишенька на торті. Лютий порівняно з груднем і січнем, без якихось таких глобальних стресів по інфраструктурі я маю на увазі. Таке враження, що ми... Ну, по-перше, випала карта ЗСУ. Шістка кубків – це в мене завжди карта ЗСУ. І отут зверніть увагу, да, в січні йде отака доленосна зустріч, бачите, як вона відіграється, дублюється. А, значить, ЗСУ в лютому місяці ціленаправлено відвоюють далі території по Діві жезлів. Це, можливо, як знаєте, і нові новобранці, як якась... До речі, це навчання ще нової зброї. Завжди я беру Діва жезлів, це завжди, там Діва пентаклів. От подивіться, да, як молода відьмочка вчиться, осідлала мітлу. От у мене тут є якраз випала далі мати жезлів, це королева жезлів. От вона сидить мудра, красива, сексуальна. Дивіться, вона вміє приборкати змію, да? Змія не нападає, вона якби її слухається. Вона пуму тримає так, да, в покорі, тримає жезл, вона мудра. Оце молода відьмочка, дивіться. Тут маленька ще зміючка, не кобра. Вона росте, да, разом з нею. Тут нема, вона вчиться, вчиться, як же ж на ті відьми літати на... Як воно працює? Як? Я завжди це програю, як, можливо, тим більше, що ЗСУ у мене, да, в центрі, тут ЗСУ вийшло.
І далі пішов лицар жезлів. Тобто я це дивлюся як головна тема лютого, як я не бачу таких обстрілів, я не бачу тих поранених сердець. Так воно в мене якось зараз програвалось. Що далі є? Експансія, ми забираємо своє, у нас ідуть юридичні питання і конфлікти. Теж паж, бачите, вже по пажам якби полегшено. Далі, якщо я питаю, який буде по все-таки по теплу, да, по продовольству, який місяць буде? По помірності, він буде м'якший. Це коли наші ресурси, вони є, вони збережені. А що може бути в кінці місяця? Взагалі така просто втома і пригніченість. Четвірка кубків – це коли вже все набридло. Да, я втомилася. Я втомилася, я втомився. Завжди в лютому це навіть і без війни, да, завжди важко. Але коли я сказала вишенька на торті, що я витягнула? Я витягнула десятку пентаклів. Причому дивіться, як красиво починається розклад. Ну, у мене так завжди карти. І як він закінчується? Почався з десятки пентаклів. Почався розклад з цієї карти. Якби Таро задає тему, про що будемо говорити? Будемо говорити про населення країни, да? Про українців, про те, які... І завершується. Подивіться на цій колоді не так багато символів, тут просто десь натуралістично зображено, але зрозуміло по змісту. Щаслива родина, в ній все, троє дітей, собака-захисник, да, щит, чоловік, жінка, повна сім'я, повна, наповнена сім'я. Тобто, якщо підітожити, сказати так, будуть проблеми в грудні особливо якийсь удар може бути такий, знаєте, дуже несподіваний. Причому там, де взагалі не чекали, там, де не було навіть. Справилися за допомогою мецената, знайшли рішення незвичайне. Ну, таке, да? Січень починається, буквально от зразу починається з якогось болю, по якійсь, можливо, одній території, так найбільше, не по всім. І тут ми справляємось, і тут ми знаходимо рішення. Лютий, як завершаючий місяць зими, як Завершення цієї історії. Ми пройшли це. Ми втомлені, да? Четвірка кубків. Тобто, може от під кінець місяця бути упадок, але потім от десятка пентаклів. Це ж завжди як уособлення цілої країни. Ми збереглися як країна. Ми збереглися. Ми не замерзли, ми не повмирали з голоду, ми витримали. Красиво. Красиво. А що мені сподобалося в цьому розкладі? Мені сподобалося в цьому розкладі, що все ж таки, ну, принаймні так карти дають надію, не було жодної башні, не було жодної десятки мечей. Тобто ми дивилися зараз не про обстріли, да? Не про війну, хоча тут ЗСУ з'являлося. Ми дивилися, як ми переживемо цю зиму, як українці справляться. І мало того, от мені дуже цікаво подивитися на грудень, бо він по подіям найнасиченіший. От особливі уроки, він такий уроковий дуже, да? Там дуже багато уроків. В січні там більш якийсь союз, там якісь такі речі святкові, щось таке, там таке враження, що ми знаходимо якийсь вихід під кінець грудня, да? А можливо, на початку січня, ну більше так під кінець грудня. І ми розвиваємо цю тему в січні. Ось так. Тож нехай у вас закарбується в пам'яті ось початок зими, ось ми починаємо. Да? Ми збережемось. Знаєте, так колода показала. Україна буде збережена. З чого почалось, тим закінчилось. А всередині якась пройшла історія. Тримайтеся один одного, оберігайте один одного, грійте один одного, робіть нових українців, українок. Як варіант грітися. Ми обов'язково переможемо. Ми все здолаємо. Українці – унікальна нація. Слава Україні! До зустрічі!